Єдина річ у зоні, що впливає на полудень, це псі-випромінювання. І що ж за почвара може бути джерелом цього випромінювання? Тільки контролер. Так, напівлегендарна лякалка для неслухняних сталкерів. Дарма я у це не вірив. Ломитися навпростець я не буду. Спробую обійти якомога далі та поспостерігати за цими зомбованими. Ого, плоті? Ні, дякую. Не буду їх провокувати. Добренько, чергова зміна має бути у цій будівлі. Ключ від підвалу має бути в когось з них. Я пам'ятаю, наскільки питання зомбованих турбує полудень. Скоріше за все, їм не сильно сподобається, якщо я почну стріляти по їх колишніх братах. Проте я поки що не уявляю, як пройти повз зомбованих та не вбити нікого з них. На жаль, доведеться забруднити руки. Пробачте, хлопці, часу на роздуми в мене немає. А підставляти спину зомбованим у надії, що вони мене не помітять, я не збираюсь. Та де цей старший зміни, хай йому? На першому поверсі його немає. Один з полуденців казав, що він нібито любить стирчати на даху. Може, він і досі там?